На зв'язку двако мото. Сьогодні на огляді дуже красивий мотоцикл виробництва Viper, а точніше мотоцикл Viper F два. Сучасний спортбайк, який має топові характеристики і красивий вид. Але перед початком цього відео просимо вас підписатись на цей канал, щоб набрати чим скоріше двісті підписників, і щоб ми мали змогу робити для вас дуже круті обзори на не менш круті мотоцикли. Цей Viper можна замовити на сайті двако мото, посилання є в описі. На сайті дуже багато різної мототехніки, так що переходьте. Ще адреси на інші магазини є також в описі під цим відео. Лайк, підписка і ми починаємо. Увесь мотоцикл виглядає дуже масивно за рахунок пластику, який на ньому є. По суті, Viper не набагато більший від своїх аналогів, які без пластику. Його параметри і параметри других двохсоткубових китайських мотоциклів одні й ті ж самі. Но Viper більш симпатичніший з-за того, що в нім передня розділена фара, верніше дві фари по бокам, які створюють трішки ілюзію красивого потужного мотоцикла, який можна легко сплутати з якимось японським літровим монстром. Но про потужність цього мотоцикла поговоримо потім. Увесь мотоцикл обліплений наклейками різних брендів, що дає йому більше стилю. Кольори, у яких можна придбати цей мотоцикл, ось такі: червоний, синій і популярний чорний. Один з мінусів його дизайну — це те, що під пластиком, який в загальному його прикрашає, нічого немає. Там тільки простенький двигун. Ні охолодження, ні других частин там немає. На цю деталь варто звернути увагу, якщо будете купувати цей мотоцикл, і якщо для вас це трішки грає роль. Задня частина мотоцикла дуже гарно виглядає за рахунок своєї гострої форми, як на спортбайках. Красивий стоп, також ручки для пасажира і ще дві вихлопних труби. Все виглядає красиво і гармонійно у загальному. Заднє крило теж зроблене красивої форми. Воно не надто широке, але все одно свою роль у спасінні від бруду і води, особливо у теперішній час, воно виконує дуже добре. Його бак, а також сидіння, приборна панель, вітрове скло – все це його і робить красивим, схожим на спортбайк мотоцикл. В цім відео ви будете не раз бачити те, який цей мотоцикл красивий на відео. Навіть зараз є така можливість.
А тепер про його ходову частину, яка дозволяє робити круті маневри і загалом почуватися впевнено на цім мотоциклі. Передня підвіска в ньому – це телескопічна вилка, задня підвіска – це маятниковий механізм з амортизаторами. Вона добре гасить удари на нерівностях, так що цей мотоцикл буде цілком комфортно експлуатувати навіть в селі. Переднє колесо в цім вайпері має розміри сто десять сімдесят на сімнадцять, а шина йде безкамерна зі спеціальним малюнком протектора. Заднє колесо має розмір сто сорок сімдесят на сімнадцять. Великий плюс цього мотоцикла також його гальма. Спереду і ззаду йдуть дискові тормоза. Не в усіх мотоциклах за таку малу ціну йдуть дискові гальма. Тут вайпер виграє. В загальному по ходовій частині мотоцикла питань немає, тому що вона стабільно хороша. Хороший рівень комфорту та безпеки під час їзди, приємна керованість мотоцикла як в умовах міста, так і в умовах села. А вага цього мотоцикла сто тридцять два кілограми, що робить його досить легким і його може навіть експлуатувати навіть райдер, який тільки взяв права в шістнадцять років. Двигун у Viper еф два чотирьохтактний одноциліндровий. Двигун має неповні двісті п'ятдесят кубів, а лише двісті двадцять три справжніх. До речі, виробляє ці двигуни Ліфан, а значить надійність є. Максимальна потужність шістнадцять кінських сил при семи з половиною тисячах обертів на хвилину. Коробка в нім п'ятиступінчата. На жаль, в цім мотоциклі, як згадувалося раніше, пусто під пластиком, тому що в нім повітряне охолодження. Доволі таке просте рішення. Система живлення – карбюратор. Запускається цей мотоцикл з кікстартеру і з електростартеру. Дивне рішення на спортбайку, але практичне. В якійсь надважливій ситуації кікстартер може допомогти, але його можна за бажанням і зняти. Бак в мотоциклі на шістнадцять літрів. Це забезпечує йому достатній запас палива для тривалих поїздок без частого заправлення. Говорячи простим язиком, цей мотоцикл підходить для абсолютно всіх, як для новачків, так і для людей, які вже наїздились на мотоциклах і шукають собі простий практичний байк, яким є цей Viper двісті п'ятдесят еф два. Незважаючи на його дизайн, це доволі простий і, головне, малокубатурний мотоцикл, який може видати вам сто двадцять кілометрів максималки і приємні емоції від його дизайну. Ще, як і у всіх аналогічних мотоциклах, у нього малий розхід – два і вісім літра на сто кілометрів, що є досить непогано. Зараз цей мотоцикл можна придбати за хорошою ціною у Dvako Moto. Також в мотосалоні в Києві Мотого можна особисто подивитись на цей мотоцикл. Напишіть в коментарях свою думку на рахунок цього мотоцикла. Поставте обов'язково цьому відео лайк і також підписуйтесь на канал. Про цей мотоцикл будуть ще виходити відео, так що не варто пропускати. Дякуємо вам за перегляд і до зустрічі в новому відео.